Слава Богу. Вислухаємо Слово Боже. Читаю Дії апостолів, четвертий розділ, такі слова. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященики і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили. І тридцять перший вірш. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були. І переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Прошу, сідайте. Перед нашою молитвою я нагадав ці вірші Слова Господнього. І буквально декілька думок ми будемо молитися. Сьогодні ми прийшли на це місце, і тільки Господь і ми самі знаємо те, що є в нашому серці, в нашому розумі, в нашому житті, те, з чим ми стикалися цей тиждень, який ми жили, що ми переживали, які обставини ми були. І те, що сьогодні є в нашому серці, знає Господь. І ми зараз будемо молитися. Я хотів би це місце, прочитавши, нагадати про те, що свого часу переживали перші християни, віруючі люди. Ми прочитали, що коли ж їх відпустили, вони прийшли до своїх. Це говориться про Петра, про Івана. Як свого часу вони минулого дня, це було вже сьогодні, а минулого дня вони йшли на дев'яту годину до храму на молитву. І ми читаємо за них, що коли вони йшли, і там при тих красних воротях сидів отой чоловік, який був кривий, від утроби матері своєї не міг ходити, і він хотів просити в них милостині. Але Петро і Іван кажуть до нього: подивися на нас. І каже Петро: срібла і золота я не маю, але те, що я маю, даю тобі. Ім'я Ісуса Христа вставай і ходи. І той вскочив на ноги свої, почав підскакувати, хвалити ім'я Господнє. І за Петром і Іваном він війшов в храм. І там на цьому притворі або цьому ганку Соломонові ми бачимо, що він тримався Петра і Івана, збіглося багато людей, вони дивувалися, велике діло сталося, кривий на ноги став ходити.
І Петро з Іваном, вони кажуть, чого ви дивитеся на нас, ніби ми своєю силою або благочестям зробили те, що він ходить. Каже, це не ми, але це ім'я Ісуса Христа і віра, що від Нього дали йому це вздоровлення. Вони проповідують про Ісуса Христа, якого, каже, ви розп'яли, начальники ваші забили, на дереві повісили, але Його воскресив Бог. Ми є свідками цьому, Дух Святий є з нами. І сьогодні ми проповідуємо, що в імені Ісуса Христа є відпущення гріхів, є прощення, є оправдання, є спасіння. Каже, ми знаємо, що ви це зробили несвідомості. Ви цього до кінця не розуміли, що відбувалося, але так було написано у пророків. Так благовістив Бог через Мойсея, і Мойсей казав, що Господь Бог підніме вам пророка, як мене, його у всьому слухайтеся, але ви розп'яли його. І ми бачимо, що там звучала така глибоко переконлива проповідь під дією Святого Духа, і ті люди, вони сокрушалися серцем. Це було минулого дня. Далі ми читаємо, що ці люди, Петро і Іван, коли вони проповідували, вони зустрілися із таким супротивом, коли прийшли первосвященники, прийшли старші, прийшли, написано, влада сторожі храму, і руки наклали на них, і сказали, чому ви проповідуєте про Ісуса. Вони були збурені, вони були незадоволені цією проповіддю отих великих проповідників, перших апостолів Ісуса Христа. І написано, що до в'язниці всадили їх до ранку. Це вони переживали. Пройшла ніч в цій в'язниці, на ранок вони вийшли. Написано, що зібрався цей Синедріон, первосвященники, Анна, Каяфа, Олександр, там написано, і всі, хто були з цього первосвященницького роду, старші зібралися, вони засідають, щоб розбирати цю справу. Сталося велике чудо, був здоровий чоловік, і ці люди, вони засідають, щоб розібрати, що ці люди, що ці апостоли зробили. І каже Петро, коли йому запитали це питання, яким іменем або якою владою, якою силою ви це зробили? І Петро написано, що сповнився Святим Духом. І він не стояв, не дрожав перед ними, але з відвагою сміливо і каже, коли сьогодні нас беруть на допит за те велике добродійство, яке вчинено недужій людині, то хай весь Ізраїль дім, він твердо знає, що іменем Ісуса Христа ми це зробили. І далі знову подібна проповідь, подібне звернення до тих старших, до первосвящеників, до своїх братів по тілу, які не зрозуміли цього.
Вони не розуміли цього, але Петро, він говорить ці слова, і ми бачимо цю розмову. Ми далі читаємо, що їх випроводили. Почекайте, ми вирішимо, що з вами робити. І написано, коли вони радилися, сказали, давайте їм заборонимо це. І їх покликали знову і заборонили їм. Погрозили їм, написано. І сказали, щоб вони не проповідали і взагалі не навчали про це ім'я Ісуса Христа. І все це переживали тих двоє людей, Петро і Іван. І вже те місце, яке я читав, написано, що коли все це пройшло, був минулий день, була, було те чудо, була проповідь, була ця, можна сказати, духовна боротьба, коли вони стояли перед Синедріоном, і були ті погрози, які також були положені в серце тих людей, і з тим всім ми читаємо, що коли їх відпустили, вони прийшли до своїх. Я не знаю, тут не написано, де вони були зібрані, але вони прийшли до своїх. Я хотів би звернути увагу на це слово «до своїх прийшли». Тут не сказано, скільки їх було, але я думаю, що це були апостоли, це, можливо, були ті люди із тих сто двадцять, які отримали хрещення в Дусі Святому. Можливо, це були ті люди, які через проповідь Петра в день П'ятидесятниці також повірили в Ісуса Христа. І там де-то були зібрані свої, народжені згори діти Божі, які увірували в Ісуса Христа, які охрестилися, які стали причасниками отакої Божої сім'ї, Божого народу, Божого Святого Духа. І вони там були зібрані. І оці апостоли, вони знали, куди їм треба піти. Вони не пішли кожен до свого дому, але вони прийшли до своїх. Вони прийшли до Божого народу, до церкви Ісуса, яка була зібрана в той час в якому-то місці. І тут сказано, що вони все їм розказали, розказали ці розмови, оті погрози, які були завдані їм, і інше, все те, що вони переживали, вони висказали своїм, відкрили серце своє. І далі тут ми читаємо оті свої, що вони зробили. Вони не давали ніякої поради, вони не казали, давайте звернемося до якогось вищого суду або ще кудись підемо. Але ті свої, написано, однодушно свій голос до Бога піднесли. Вони іншим чином не вирішували цього питання, але вони предоставили цю справу перед Господа. Однодушно разом вони стали і помолилися за отих свідків Ісуса Христа, за апостолів. І написано вже, там далі описується ця молитва, я не читав її, але тридцять перший вірш говорить, каже, коли вони помолилися, Затряслося те місце, де зібралися були. Бог посвідчив отаким знаменом, що молитва є почута, прийнята. І далі написано, що вони переповнилися Святим Духом. Пройшла отака внутрішня, оця Божа праця, коли серце воно було обновлене, укріплене, і вони, написано, почали говорити Слово Боже із сміливістю. Ті погрози вони осталися де-то ззаду, переживання, які то хвилювання, вони вже їх не торкалися, вони сповнилися Святим Духом і Слово Боже говорили із сміливістю, тому що їх посітив Господь в тій молитві. Сьогодні я не прирівнюю нашої церкви, можливо, і церкви останнього часу до церкви, яка була перша апостольська. Там в великій мірі діяв Дух Святий, там в великій мірі було єднання, там в великій мірі було ось таке глибоке-глибоке поєднання в любві Господній, наповненні Святим Духом у виконанні Божої волі. Але я хотів би сказати, Слово Боже говорить, що вас, які сьогодні є у Христі Ісусі, колись ви були далекі, але нині ви є близькі кров'ю Христовою. І Ефесян ми читаємо, де апостол Павло, він перераховує, якими були чужі заповітам обітниці, без надії, без Бога на світі. Ви того часу, каже, були без Христа і так далі, він перераховує. А тепер там є такі гарні слова, які мені подобаються, він каже, ви є співгорожани святих і ви є домашні для Бога. Інші переклади говорять, ви є свої Богові, ви є Богові свої. І якщо ми є народжені згори, якщо ми називаємо Бога своїм Отцем, і ми є Його діти, маємо з Ним спілкування, і ми є в присутності Його, ми є свої, домашні для Бога. І коли сходяться оці свої, коли сходяться оці домашні, вони є поєднані кров'ю Ісуса Христа. І там діє Дух Святий, там діє Божа благодать. І туди сходяться ті, які мають переживання, мають боротьбу, мають страждання в своєму житті. Але сходячи на те місце, де є свої, можна відкрити серце. Порою, можливо, не потрібно вголос це говорити, але просто перед Господом в тишині відкрити серце своє і сказати: Господь, я прийшов з отаким. Вчора в мене було то, позавчора в мене було то, одне я пережив, інше я пережив. І сьогодні я є ось в такому стані. Мені потрібна Твоя Божа благодать. Я хочу, щоб мене підтримали Твої діти, Твій народ, щоб за мене помолилися. Я хотів би пережити обновлення, щоб мене торкнувся Дух Святий, і я переповнився Святим Духом, і ті обставини і труднощі, вони лишилися де-то ззаду. Вони більше мене не торкалися, я забувся про них, але я далі йшов з відвагою.
Сьогодні на цьому місці я знаю, що є зібрані свої, є зібраний Божий народ. Можливо, є ті люди, які не знають Господа, далекі є від Бога, чужі є для Бога. Нині буде час, щоб стати для Бога своїм, стати для Бога близьким, знайти Його як батька свого і відкрити серце своє перед Ним. Можливо, є ті віруючі люди, які свого часу зустрілися із Господом, але на нинішній день вони віддалилися від Господа, не пробували в слові, не пробували в молитві і стали для Бога в якій-то мірі чужим. Но я хотів би, щоб ми відкрили наше серце і сказали: Господь, я хочу бути домашнім для Тебе, я хочу для Божого народу бути своїм, я хочу, щоб церква, вона понесла мене перед лице Твоє. Брати і сестри, ми маємо час молитви. Я хотів би, щоб сьогодні, як свої, як діти Божі, можливо, де-то були які-то трення між нами, можливо, хто-то де-то не вміщає кого-то, не розуміє, але ми є діти Божі. Я хотів би, щоб ми відставили це і в серці своєму друг за друга во ім'я Ісуса вознесли молитву. Покрили кого-то любов'ю, покрили милостю кого-то. І Бог сьогодні бажає прийняти молитву своїх дітей своїх, почути. Я не кажу, що сьогодні захитається це місце, але коли торкається Господь Духом Святим серце, воно сотрясається, там проходять переміни, проходить обновлення, укріплення віри, і ти зближаєшся із Господом, і ті проблеми, які були вчора і позавчора, вони не стосуються тебе, але ти пережив зустріч з Господом, ти пережив дотик Божої благодаті, і вона ізнутрі тебе поміняла. І далі є відвага вступати в завтрашній день, відкривати уста свої, щоб благовістити Слово Господнє і сповнятися Духом Святим. Тому я хотів би сьогодні в цій молитві схилимося перед Ним, відкриємо наше серце і понесемо друг друга в молитві, і хай в цьому прославиться ім'я Господнє. Амінь.